Зараз я буду пробувати дивитися перший бій, так? Тобто от те, що зараз бачать військовослужбовці, те я буду бачити сам і буду коментувати.
Так.
Я беру автомат, вона мені написала: завжди тримай зброю при собі. Так, лежать мої побратими. Вони мені, мені підказали, що потрібно зробити. Ще один вибух, темнота. Після вибуху оглянь себе на наявність поранень. Це мені система все каже. Використовую трубу розвідника і одразу з'явився кадр, де я дивлюся в неї і бачу ворожий танк. І також зараз вона мені розказує Т Т Х, Р Г Д та Ф один. Заздалегідь підготуй гранати до застосування. Тренуйся кидати гранати лівою та правою рукою. Мене поранено. Тепер поясни мені, який у мене має бути бронежилет. А, мене не поранено, мене врятувала плита.
Боже, як порубало! Пряма евакуація! Ти за лямки, я за ремень, давай!
Фільм тривав тридцять одну хвилину. Ну, насправді це перші хвилини, ти розумієш, де ти знаходишся, да, що ти в навчальному класі, що все нормально. Але потім ти як пронизуєшся цими, цими діями. Ну і справді важко це коментувати.